Місце, де шмат металу перетворюється на мистецтво. У своїй майстерні вінницький коваль В'ячеслав Постернак розпалює горно. Деталі майбутнього виробу нагріваються до півтори тисячі градусів і більше. Далі чутно дзвін молотка. Кожен удар надає нових форм.
І складність якраз заключається скульптури в тому, що, що це не можна її ліпити руками. Це, це робиться інструментом і, і, і на відстані. Зразу нагрів метал і робиться в матеріалі, робиться скульптура. В цьому і заключається специфіка і оригінальність.
Металевий скрипаль та саксофоніст, поет, що сидить на стільці і тримає аркуш паперу. Роботи В'ячеслава Постернака прикрашають різні куточки Вінниці. Цей виріб коваль присвятив місту металургів Маріуполю. З такою пропозицією до нього звернулися переселенці.
Ми побачили по Вінниці дуже гарні інсталяції В'ячеслава Костянтиновича і подумали, як би було гарно зробити таку ж, але за мотивом чогось маріупольського. І ось ми до нього завітали, і він нас гостинно прийняв і вислухав нас, вислухав наше побажання.
Коваль зізнається, хоч в Маріуполі ніколи не був, та історією міста пройнявся.
Я вирішив зробити такий от символ, символ Маріуполя, так як Маріуполь – це один в Європі найбільший, то там виробник сталі, чугуну, то, то там, то зробити такий символ сталевара українця, розумієте, тому що і захисника своєї землі.
Чоловік самотужки розробив ескіз, трудився місяць. Сталевар, одягнутий у вишиванку, має традиційний оселедець, шаблю на поясі, адже готується боротися за визволення рідного Маріуполя.
Це приналежність українців, що це давня історія. І читаючи от історію Маріуполя, на тій землі стояла фортеця, яка, яка захищала українських козаків, які захищали там напади, напади з Криму, то там Хазар, ну, коротше, жителів, які там проживають. А прическа – це приналежність Україна козака.
Маріупольці з цікавістю роздивляються символ міста, згадуючи домівки.
Ми дуже сподіваємося, що дуже скоро ми вже повернемось до свого міста і побачимо вже нашого сталівара. І якщо буде змога, то ми заберемо цей подарунок собі додому і будемо згадувати про Вінницю тільки теплі спогади.
Нині подарунок Вінницького осередку центру «Я Маріуполь», фігуру патріотичного сталевара всі охочі можуть побачити у виставковій залі спілки художників у Вінниці.